Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні нестандартне відео не по World of Tanks грі, а конкретно по автомобілі Chery KIMO. Хочу розповісти, як можна зекономити гроші на шиномонтажі. Що потрібно зробити. Ну, в принципі, дуже багато з вас знає це все, але дехто може не в курсі, як зекономити там і так далі, і так далі, то я зараз розповім. Коротше, перше, що потрібно зробити, я от приїхав до гаражу, я зараз все покажу, в принципі. З самого початку, коли я купляв свою машину, це дві тисячі вісімнадцятий рік, вона йшла із дисками і з літньою гумою. Мені, звісно, прийшлося купляти зимову гуму, і я їздив на шиномонтаж впродовж двох чи трьох навіть років. А от недавно досить я купив собі диски. І зараз економлю десь в районі тисячі двохсот гривень на рік на шиномонтажу. Скажете, блін, так ти ж витратив на диски дуже багато, в принципі, тепер вони поки відіб'ються, це буде дуже довго. І з однієї сторони я вам скажу, що серйозно воно так і є, а з іншої ні. Тому що диски мені обійшлися всього тисяча вісімсот гривень. Чотири штуки. Ви скажете, блін, як так може бути так дешево? А все насправді дуже просто. Зараз я вийду з автомобіля. На зимовий період я собі купив просто-напросто штамповки Б У в хорошому стані. От спереду, ззаду і на тому боці так само. Взяв ковпаки, так само Б У. Ну як, вони нові, тільки вони вже були розпечатані і, коротше, цим самим зекономив на ковпаках. А це взагалі мій автомобіль Chery KIMO. Я його вже показував, в принципі, на своєму каналі, огляд автомобіля. Звісно, от пройшло скільки вже років. Він у мене чотири роки, полізла корозія, буду займатися, коротше, цим автомобілем. Але тим не менш, він скільки раз мене виручав, і в Полтаву моталися, і в Харків треба було ночі їхати. Ну, коротше, дуже, дуже класна штука, коли є автомобіль. Значить, народ, зараз буду доставати з гаража нові диски і паралельно буду розповідати, яким способом я все-таки зекономив, так скажемо. Поїхали. І так, друзі, що потрібно для того, щоб замінити, замінити диски на автомобілі? Перше, це, звісно, балонний ключ. Бажано брати, щоб він був універсальним. Тут ось на дев'ятнадцять, двадцять один, скільки там у нас? сімнадцять і двадцять два міліметри. Ну, моя машинка маленька, то там на сімнадцять оце. Використовую я його постійно. Друге, це вже коли поміняли, щоб у вас був якийсь насосик. Можна простий механічний, можна електричний. Я от взяв колись самий простий в Тада і, в принципі, користуюся без питань, без проблем. Це в мене перший автомобіль. Третє, це виходить, потрібен домкрат. Ну, він у мене на півтори тони.
Також взяв один із самих недорогих. Єдине, що тут відрізняється від самих дешевих моделів, це трещоточка. Коротше. Зараз скину. Незручно однією рукою. Трещоточка, то, звісно, це круто, тому що не потрібно лишніх маніпуляцій. Так, і, звісно, самі ж диски. Це в мене з літньою резиною, я тут поміняв, ось поставив на шиномонтажі, коли як був останній раз. Нові виходить оці ніпелі, чи як вони називаються, ну, коротше, в які е, закачувати повітря потрібно. Плюс у мене вон стоїть ящик, це виходить із ковпаків. Я сюди їх поскладаю, так як з почти колись забрав їх, сюди я буду їх складати. Давайте я коротко розповім, значить, як зекономити. Е, можливо, зекономити, перше, можете, наприклад, на O L X або будь на якому сайті знайти пропозицію із штампованими дисками, щоб була ціна якість, щоб вони були не погнуті, там нормальні, щоб корозії великої не було. Вибираєте їх, замовляєте через, через Укрпочту. Старайтесь через Укрпочту. Зараз, наприклад, на O L X там взагалі безкоштовна доставка. Так само ковпаки шукайте в людей. Я, от, наприклад, знайшов в людей, я зекономив, по-моєму, на комплекті двісті гривень із безкоштовною доставкою через Укрпочту. Просто вони були розпаковані, не сподобалося людині, коротше, як вони виглядають, абсолютно нові. І все, і це все доставляєте, їдете один раз на шиномонтаж, надіваєте, наприклад, на отакі штамповки зимову е- гуму, і все. І ви будете економити тисячу двісті гривень в місяць, а то й дорожче. Воно з кожним роком все дорожче і дорожче стає на шиномонтажі. Зараз буду міняти, міняти буду шини. Точніше не шини, а самі от колеса в спорі. Поїхали.
Okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Way back a year ago.
Losing time, I'm fading fast.
От, друзі, така, такий має вигляд тут передні гальма дискові. Такий вигляд має сама ця ступиця. Фух, зараз буду ставити, в принципі, оцей диск літній, із літньою гумою. Звісно, треба, по-перше, машину поставити на ручник, по-друге, на швидкість, щоб вона не котилася. Можна так само упори ставити ще під колеса, для того, щоб наверняка, щоб вона, коротше, не покотилася, не перекосилася і так далі, і так далі. Це все треба дотримуватись цих правил безпеки. Зараз буду ставити колесо.
The infinite vastness of all that is blackness.
Дивіться, народ, і вибираємо так само по протектору ж колеса, щоб вони стояли правильно. Ну, тобі ж, наприклад, це промаркироване, воно колись було. Ось тут видно, що трошечки переднє праве. Ну, можна і так визначити, яке воно. Просто дивишся по протектору, як воно буде стояти на машині. От це така правильна форма походу протектору, це на ліву сторону автомобіля. Піджимаємо так, і з відчуттям, потім вже будемо зажимати на всі сто відсотків, коли машина буде стояти на цьому колесі. Повторно проходимо. Після того, як всі позажимали, просто піджимаємо, щоб воно плотненько було. Все. І тепер піджимаємо повторно. Уже, щоб наверняка. Навхрест. Не по черзі, а навхрест. Все. Тепер ставимо ковпак. Де він тут валяється? І все. Дивимося по мітки. От такий результат. Вже все є. Зараз приберу повністю домкрат.
Time I'm alright. I've seen a lot Of change, been through a lot of pain.
Так що, народ, такі справи. Це все просто робиться. Можна зекономити так. За декілька років у мене вже окупиться це все діло. От, наприклад, я перший раз все. Ну, правильно, це весна перша в мене з дисками. І виходить, тепер буде осінню, я буду перебуватися обратно. Потім наступну весну, наступну осінь, і в мене вже повністю окупляться і диски, і, і ковпаки, ці все окупиться. Так що, ото такі поради я можу дати. Всім спасибі за перегляд, обов'язково ставте лайки, підписуйтеся. Буду далі перевзувати та їхати додому, монтувати відео. Всім успіху і до побачення, народ, па-па.
I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back.